Працюємо на ринку близько трьох років. Займаємося діяльністю у, ну, в основному це йде отрутохімікати, боротьба з шкідниками, плюс хімчистка, дератизація, дезінсекція. В цьому напрямку розвиваємося. Перш за все, Буковина – це історичний клуб, клуб з великою історією, який всі знають від малого. Я, до прикладу, сам чернівчанин, народився тут і з малих років ходжу, відвідую всі матчі. З задоволенням спостерігав як і раніше, так і зараз. Бачу великий потенціал у цього клубу і сподіваюся, що в майбутньому всі наші успіхи ще попереду. Ми зараз не так думаємо про нашу компанію, як думаємо про клуб «Буковина», про її підтримку, тому що для нас це важливо, це наше ім'я, це лице нашого краю. Ми завжди йдемо в ногу з часом, тому і хотілося б підтримати Буковину, яка, яка наразі заслуговує представляти наш край в найкращих чемпіонатах України.